До початку концерту зразкового художнього колективу камерного хору «Аве Марія» лічені хвилини. Тривають останні репетиції та підготовка перед виходом на сцену. Адже репертуар суботнього концерту напряму пов'язаний із Днем пам'яті жертв політичних репресій та тих, кого вже немає на цій землі.
Ми пов'язуємо з іменем всіх тих, хтось загинув в рідні, хтось близький. І тому сьогодні перший відділ нашого концерту – це буде вся духовна музика. Другий відділ концерту – це буде музика народів світу, але разом з тим це не буде якихось веселощів.
Учасниця камерного хору «Аве Марія» Олександра Комісарова вже й не пам'ятає, який по ліку у неї нинішній концерт. Співом займається вже 9 років. Репертуар, говорить дівчина, просто обожнює і жодного разу не пошкодувала, що обрала цей шлях.
Хор вчить мене бути активною, бути зібраною, співати, вчить мене спілкуватися з людьми. Також вчить мене бути, ну, якби поряд з колективом.
Ось довгоочікувана мить. Завіси відкриваються, хор на сцені. Першою лунала композиція «Амено» музичного проекту «Ера». Після цього хор виконав чимало пісень молитов та пісень народів світу. Загальні враження від концерту висловлювали захоплені очі глядачів та шалені оплески. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.